Рада вітати вас на майстер-класі з впровадження в навчальний процес технології критичного мислення. Іду шляхом я ніч і днину, моя професія свята. Вкладаю душу я в дитину, часу не буде вороття. Моя мета – створити ситуацію успіху для особистості кожної дитини, дати можливість тим учням, яким навчання дається важко, які не мають бажання вчитися, допомогти їм відчути радість пізнання, відчути радість від здолання певних труднощів, допомогти дитині зростати в умовах успіху. На сьогоднішньому занятті хочу вам запропонувати декілька стратегій критичного мислення, які я найчастіше використовую на уроках у початкових класах. Запрошую вас до активної співпраці, а працювати сьогодні ми будемо у групах. Давайте пригадаємо правила роботи в групі і будемо чітко їх дотримуватися. Бути уважними та активними, слухати один одного, поважати думку іншого, вчитись оцінювати свої знання та знання друзів, не сміятися над чужими помилками, завжди допомагати один одному. Ці правила взяті з досвіду роботи з моїми учнями. Коли ми працюємо в групах, ми завжди ці правила використовуємо. А помандруємо ми з вами до фантастичної, але такої з дитинства усім відомої країни. Ця дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса. Подумайте, друзі, промовте, будь ласка, яка ж це країна? Звичайно, це казка. Казка. Правильно, це казка. Усі ми родом із дитинства. І з любов'ю і ніжністю згадуємо казки. Адже це не тільки один із найпопулярніших фольклорних жанрів, але і є джерелом розвитку будь-якої творчої особистості. Скажіть мені, будь ласка, що ж для вас означає слово «казка», яке значення вона має у вашому житті? Що найбільше, може, воно вам привила казка з дитинства? Складіть, будь ласка, свої асоціації і прикріпіть їх на магнітну дошку. Озвучте і прикріпіть, будь ласка, за допомогою магніту. Озвучте.
Казка — це дитинство.
Дитинство.
Казка — це повчання.
Повчання.
Казка — це радість.
Казка — це справедливість.
Казка — це фантазія.
Радість.
Казка – це мрія. Казка – це мудрість.
Дякую. Звичайно, щоб більше у нас було часу, я впевнена, що ми ще би багато асоціацій дібрали до цього слова, тому що дійсно вона лишила казка слід з дитинства у нас дуже теплий і приємний. У своїх асоціаціях ми зазначили, що казка чарівна. Сьогодні, користуючись нагодою, я хотіла би вам побажати, щоб у вас, у вашому житті казкових чудес було якомога більше. Тому пропоную вам з чарівної скриньки витягнути собі по одному папірцю, який сьогодні напророчить вам, що вас сьогодні чекає, або що вам потрібно зробити найближчим часом. Я хочу, щоб всі ці бажання справдилися, щоб вони вам підняли настрій, дали вам почуття впевненості в собі і підбадьорили вас. І журі втомилися, ми їм хочемо трошечки підняти настрій. Візьміть, будь ласка. Бажаю вам, щоб всі побажання для вас здійснилися від щирої душі.
Спасибі.
Будь ласка, залиште собі на пам'ять. Я бажаю щиро вам, щоб такі побажання для вас здійснювалися щодня.
Я очікую на сюрприз.
А ми працюємо далі. У казках золота рибка часто здійснює бажання. На символічних золотих рибках, які знаходяться у вас на столах, напишіть свої бажання і очікування від сьогоднішньої нашої зустрічі і прикріпіть їх до акваріуму. Коротенько озвучте, можете з протилежного боку. І прикріпіть до акваріуму. По черзі виходьте, щоб не займати багато часу. Озвучте і прикріплюйте до акваріуму. Чого ви очікуєте?
Дізнатися щось нове.
Тема нашого майстер-класу казка, так? Поринути в дитинство хочу.
Пригадати дитинство.
Пригадати.
Я позитивних емоцій, чарівних перетворень.
Так, може ми будемо перетворюватися сьогодні.
Обміняти досвідом. Поринути в чарівний світ казок.
Корисної інформації та приємних вражень.
Сподіваємося, що все ми це отримуємо.
Збагатити свій Можна.
Я дуже рада, що ви прикріпили саме рибки не на дно акваріуму, а вгорі. Це також свідчить про те, що всі ми відчуваємо свої сили, всі ми впевнені в собі, креативні, мудрі і ми є основою нашого суспільства. Пропоную ближче познайомитися, використавши стратегію сенкан, яка має таку структуру. Я пропоную свою структуру. Перша строфа – це іменник, ім'я моє. Друга строфа – два прикметники, які характеризують мене найкраще. Три дієслова, які найкраще окреслюють і розкривають мою діяльність. Четверта строфа – фраза з чотирьох слів, яка найкраще передає моє власне ставлення до себе. І п'ята строфа – синонім до іменника мого імені. Я пропоную сьогодні познайомитися з вами таким чином. Про себе я скажу вам сенкан про своє ім'я і про себе як особистість, а вас пропоную, щоб ви нам озвучили назву ваших груп. Розкажу про себе. Я Іванна, добра, самокритична, піклуюся, навчаю, люблю. Навчаючи інших, навчаюсь сама. Жінка-берегиня. Пропоную вам скласти сенкан про свої групи і озвучити нам його.
Ми інтелектуали, розумні.
Оновлюємо, прикрашаємо, допомагаємо. Завжди у пошуках нового, фантазери.
Дякуємо, дуже приємно і
Ми група професіонали, невтомні, талановиті, надихаємо, боремося, навчаємо, невід'ємна частина галузі освіти, майстри.
дякуємо, дуже дивує і навчає. А поринути в світ казки чарівної з нами виявив бажання персонаж мультфільму нашого дитинства, якого ви всі дуже, дуже добре пам'ятаєте.
16, 7, 19.
Пропоную вам його пригадати. Це персонаж мультфільму, якого звати Вова. Так, мабуть, ви пам'ятаєте те, що хлопчик не хотів сам щось робити, а хотів, щоб за нього це виконувала, зокрема, з мультфільму ми знаємо, золота рибка. Так, він шукав різні шляхи, які би якби легше собі полегшити роботу, щоб хтось за нього щось виконував. Я впевнена, що багато учнів у вас і так само у мене таких є схожих на героя нашого мультфільму, які не те, що вони знань не мають, вони просто дещо трошечки лінуються, трошечки хочуть, щоб хтось за них друге виконував і не виявляють бажання до навчання. Сподіваюся, що сьогодні методи, які ми опрацюємо, полегшать нам надалі роботу, щоб у таких дітей ми могли їх наштовхнути на те, щоб вони хотіли самі працювати і розвивати в них бажання до навчання.
Наразі нас зустрічають герої української народної казки Лисичка та Журавель. За допомогою стратегії діаграма Вена нам потрібно знайти спільні і відмінні риси героїв цієї казки. Інформація подається у вигляді двох або кількох кіл, які накладені одне на одного. У спільній частині двох кіл ми записуємо спільні риси, у інших частинах записуємо відмінні. Пропоную вам записати спільні і відмінні риси головних героїв казки Лисички та Журавля. Можна додати, що ще? Будь ласка, яка група готова, можете нам продемонструвати свій варіант.
Наша.
Будь ласка, професіонали.
Отже, відмінні риси: журавель, птах, всеїдний. Лисиця – це звір, хижак. А спільні риси між ними – вони тварини і живі організми.
Я думаю, що решта групи погодяться, так? Таку стратегію я найчастіше використовую на уроках читання і на уроках природознавства. Перевіримо, чи правильно ми виконали завдання. Молодці. Дякую вам. А ми подорожуємо далі. Наша подорож триває, і ми потрапляємо у країну чудес, де відбувалися надзвичайні пригоди дівчинки Аліси. І по дорозі нам зустрічається капелюшник, який з своєї колекції пропонує нам приміряти кілька капелюхів. Але вони є незвичайні, тому що вони є мислячими. Володарі білих капелюхів, білі капелюшки нам розказують факти, цифри, відомості. Жовті капелюхи простежують позитивні сторони явища. Червоні – це ваші емоції і почуття, формує ставлення до подій та учасників. Чорні капелюшки вказують на негативні якісь риси, якусь небезпеку, яка може чатувати. Зелений капелюшок розширює творчість і різні можливі альтернативи. І синій капелюх контролює увесь розумовий процес та керує ним. Звичайно, такі трактування кожного капелюшка для дітей початкових класів є трошечки важкуваті і дещо незрозумілі. Тому я віднайшла такий спосіб, де можна дітям трошечки їх спростити і скоротити їх, але щоб діти зрозуміли, що саме вони мають робити. Наприклад, володарі білих капелюшків, вони є ученими. Вони описують предмет, даючи відповідь на питання, хто це або що це. Володарі червоних капелюшків – художники. Вони ніби описують предмет або явище і кажуть, що їм сподобалося. Чорний капелюшок – це є критики, які озвучують те, що їм не сподобалося, негативне. Жовті, володарі жовтих капелюшків – оптимісти, відповідають на питання, що хорошого в тому чи іншому предметі.
Зелений, звичайно, так як я казала, що проявляють творчість, я їх назвала креативники. Вони починають свою розповідь з таких слів, що було б, якби, і проявляють тут свою творчість. І володарі синіх капелюшків, вони є керівниками, підсумовують весь сказаний матеріал і роблять висновки. По дорозі нам котиться колобок і пропонує таке завдання. Стратегію з 6 мислячих капелюшків спробувати, охарактеризувавши поведінку героя, головного героя казки Колобок, Колобка, його дії, що було позитивне, що не позитивне. Ми знаємо, що сам персонаж ми характеризувати не маємо права, а вчинок, який він зробив. Будь ласка, у нас перший
Значить, хто колобок? Так? Перший це білий.
білий, так.
А, колобок це казковий герой.
Білий. Білого капелюшка слухаємо трактування.
Так. Отже, хто це взагалі? Це кондитерський виріб, випечений з борошна. Він круглої форми, жовтого кольору з рум'яними щічками, бочками.
Дали відповідь на питання, хто це, що це. Пропонуємо чорні капелюшки, ваша позиція.
Колобок хоч і позитивний герой, та має певні недоліки. Він занадто довірливий, не дуже розумний і залишив діда з бабою голодним.
Дякуємо вас за ваші припущення. Прошу професіонали, червоний, володарі червоного капелюшка.
Колобок – радісний ентузіаст, і він намагається зробити світ кращим.
Так, жовтий, будь ласка.
Жовті капелюшки – це оптимісти. Колобок веселий, добрий, дуже гарно співає. Цей казковий герой любить дарувати радість і гарний настрій оточуючим.
Дякуємо, дуже гарні думки. Зелений, будь ласка, капелюшок.
Зелені – це креативники.
Так, творчість.
З одного боку колобок творчість, з одного боку колобок хитрий, бо втік від діда з бабою і залишився живим. А з другого боку занадто довірливий, бо повірив лисичці. Якби він був розумнішим, не сів би лисичці на язик та залишився би живим.
Дякуємо і просимо керівників підвести підсумок сказаного. Сині капелюшки.
Отже, поведінка Колобка є повчальною для читачів. В житті треба бути доброзичливим, життєрадісним, вміти дарувати радість оточуючим, але бути обачним і в міру довірливим.
Дякуємо вам. З завданням справилися. А зараз нашої допомоги потребує дівчинка-сирота з казки братів Грімм, пані Метелиця, Пасербиця, яка була сиротою без мами, без батька. І вона потрапила в таку ситуацію за те, що вона була доброю і милосердною, вона в кінці казки отримує винагороду. Але так як дівчинка сором'язлива і дуже скромна, вона вважає, що ця винагорода в неї є незаслуженою. Наше завдання – допомогти дівчинці, переконати її в тому, що Дійсно, вона цю винагороду заробила своїм власним трудом. Етапи методу прес за допомогою стратегії метод прес, яка має такі етапи. Починаючи кожну думку, кожне речення ми будемо починати окремими словами. Спочатку висловлюємо свою думку словами «я вважаю», пояснюємо причини такої точки зору, чому ми так вважаємо, тому що наводимо приклад додаткових аргументів на підтримку своєї позиції, тобто підкріплюємо рядочками з тексту або відомостями і узагальнюємо, формуємо висновки. Отже, таким чином. Пропоную так працювати. Перша група, ви нам озвучите речення «я вважаю». Друга група, професіонали, підтримаєте, поясните, чому, тому що. Третя група, інтелектуали, наводите приклади. І я, так як керівник, вже підведу підсумок нашого сказаного, чи ми допомогли дівчинці, чи ні. Будь ласка.
Отож, я вважаю, що пасербиця отримала свою нагороду заслужено.
Тому що
Тому що була роботящою, старанною та терплячою.
наводимо приклади
Про це свідчать і її вчинки, описані у казці.
і підводимо підсумок, що таким чином можна сказати, що дівчинка отримала свою винагороду заслужено за свою працю. Дякую вам. Давайте глянемо, що вийшло в нас у нашого героя. Він послухав наші методи, те, що він взяв для себе, і побачимо, чи вийшло в нього зробити щось самотужки, чи він і надалі надіється на чиюсь допомогу.
Ще надія.
Бачиш уже.
Але вже
Він пробує, він вже виявляє трошечки бажання.
Так.
Чи вийде в нього щось, чи не вийде.
Треба працювати.
Якщо докладе зусиль,
Зусилля, бажання є, чи є навики і вміння ще.
Вже він зусилля докладає, працює.
але все одно.
Спочатку у нього не все зразу виходило так, як хочеться, але взагалі нам важливий кінцевий результат.
О, красиво.
Вийшло, ми бачимо, що доклавши зусилля, проявивши бажання, хлопчик, не надіючись уже ні на кого, сам зробив дерев'яні ночви. Так само і можемо ми навчити діток, таких як герой нашого мультфільму, бути такими ж старанними. Як бачимо, стратегії і технології критичного мислення є дієвими, адже вони є однією із гілок інтерактивної технології, які покликані давати учням розвивати їхній світогляд, формувати характер, логічне мислення, зв'язне мовлення, виявляти і реалізувати індивідуальні можливості. Звичайно, це лише кілька методів. З збільшенням віку дітей методи підбираються вже трошечки важче і їх, звичайно, існує дуже і дуже багато. Сьогодні ви, дорогі колеги, багато чого казали, але, може, декого з вас залишилося щось несказане. Тому зараз у вас буде така можливість. За допомогою стратегії письмо в малюнках ви маєте висловити Малюнком те, чи справдилися ваші очікування і з яким саме настроєм ми завершуємо з вами сьогоднішню нашу роботу, сьогоднішню нашу зустріч. Як підсумок, але особливо таку стратегію застосовувати варто для тих діток, які бояться публічних виступів, які є сором'язливими. Дещо, бо ж не всі діти однакові, ми знаємо, то їм легше свої враження висловити на папері, а далі вже в них і розвиваються більше сміливими вони стають і можуть навіть починати висловлювати усно свої думки. Пропоную своє письмо в малюнках. Отакий я малюнок створила. Серце у мене дуже велике, воно різнокольорове, шматочок сірого, жовтого, тому що я добра, шматочок сірого, тому що деколи буваю сумною, а ще воно у мене дуже велике, різнокольорове і яскраве, тому що я дуже люблю життя і своїх рідних. Пропоную вам по черзі сказати, нам продемонструвати свій малюнок і сказати, які враження у вас залишилися від зустрічі нашої. Так, ви не кажете, я дивлюся. Я можу зробити висновок. Усміхнені обличчя, знаки оклику, сердечка, квіточка, так, і рибка золота, яка виконує бажання.
Яка здійснює бажання.
Ви всі сором'язливі, але я по ваших малюнках зрозуміла, що у вас всіх піднесений гарний настрій, і я маю надію, що ваші очікування справдилися.
І зернинки мудрості ще принесли. Ми ж тільки навчилися.
З морського дна.
Нашу зустріч хочу завершити словами
Ламінарій.
Є добрі.
Шалви Олександровича Амонашвілі. Заохочуйте бажання дітей до оновлення, якщо ви хочете виховати в них риси нової людини. Насамкінець хочу вам виразити вдячність велику за тісну співпрацю, за те, що ми познайомилися тут з вами, багато набралися досвіду. Я почула ваші багато сьогодні креативних і цікавих думок, які буду використовувати в своїй діяльності, і маю надію на те, що деякі методи мої також можуть стати вам у пригоді. У наш складний такий нелегкий, можна сказати, зараз час, кожен з нас потребує людського тепла, допомоги і доброти. Хоч ми й дорослі, але ми всередині душі хочемо всі вірити у чудеса. Тож напередодні свята весни, напередодні такого хвилюючого для нас всіх дня закриття цього конкурсу, хотіла би про себе особисто залишити вам такі невеличкі подаруночки, ангелочки, і побажати, хай вони вас оберігають, захищають, хай будуть вам такими супутниками в житті і будуть вам нагадувати про те, як ми співпрацювали з вами.
На всеукраїнському конкурсі. Скільки ще дівчат? І для журі, звичайно, це вироби наших діток. Вони вклали всю теплоту своїх сердець. Звичайно, з нашою допомогою. Поки з Сокирянщини довезли.